Правозахисна програма для молодих людей, що перебувають в конфлікті з законом – проект, який організований громадськими організаціями в області.
Головна мета цього проекту – це поєднання зусиль громадськості та державних органів у справі ресоціалізації засуджених людей, людей, які звільняються, допомоги їм у соціалізації. Дуже важко працевлаштуватися після місць позбавлення волі, дуже важко отримати освіту. Якщо люди знають, якщо працедавці знають, що людина перебувала в місцях позбавлення волі, то, ви знаєте, існують певні стереотипи щодо прийняття такої людини на роботу. Сьогодні ми будемо говорити, що можна зробити, який шанс можна дати молодій людині працевлаштування.
Навіть засуджені повинні мати рівні можливості в освіті, адже це серйозний крок до ресоціалізації. До того ж, людині з освітою легше влаштуватися у житті і знайти роботу, кажуть організатори заходу. Та нині чимало з тих, хто знаходяться в місцях позбавлення волі, за плечима мають і 3, і 5 класів загальноосвітньої школи. Тому дорослі чоловіки здобувають знання і навіть вищу освіту.
Завдяки активізації роз'яснювальної роботи щодо максимального залучення до навчання засуджених та ув'язнених, тобто осіб, взятих під варту, які утримуються в восьмій установі, які не мають середньої освіти, на початок другого семестру 2012-2013 навчального року охоплені навчанням 488 осіб. 64 особи – це вони отримують певний рівень освіти, який не базовий, тобто ще 6, 7, можливо 5 клас, оскільки є декілька осіб, які навіть, скажімо так, не можуть, не вміють писати. Є такі у нас особи. 5 осіб у нас отримують вищу освіту, вони навчаються за дистанційною формою навчання.
Учасники круглого столу зазначили, що працювати з такою категорією людей складно, але можливо, тому займатися ресоціалізацією людей, які перебувають чи звільнені з місць позбавлення волі, продовжуватимуть і надалі. Однак сподіваються і на активнішу підтримку держави, адже громадським організаціям самотужки впоратися з проблемою вкрай складно.